20 січня свій день ангел святкують жінки на ім'я Інна. Хай серце радістю наповниться сьогодні. Хай Інна, покровителька з небес, для тебе в Бога вимолить дві сотні щасливих літ, здоров'я і чудес. Інно, вітаємо зі світлим святом. Бажаємо вам бути лагідною, ніжною, стрункою, гарною, соковитою, яскравою, унікальною та непередбачуваною. Бажаємо незламного успіху, міцного щастя, здоров'я, вірного кохання, доброти, сімейного благополуччя та гарного настрою. Нехай ваш небесний заступник завжди оберігає від негараздів, дарує сили та наснагу для нових звершень. Нехай цей день принесе вам посмішки та приємні сюрпризи. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я вашу так любив дитинно, злото цінно. О, панно Іно, о, панно Іно, любові усміх квітне раз, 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 раз. О, панно Іно, панно Іно, любові усміх квітне тлінно. І раптом небо ще під гаю, очі ваші я ридаю. О, панно Іно, панно Іно, любив давно і луги цвіли. І раптом небо ще під гаю, очі. О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я вашу так любив дитинно, злото цінно. О, панно Іно, о, панно Іно, любові усміх квітне раз. Я Ваші очі пам'ятаю, і цвіли луги, любов давно про це я знаю. Сніги, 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 я чужий вам, я це знаю. Панно Іно, пам'ятаєш, раптом небо ще під гай, ні то очі я ридаю, подивись. Хтось кричить, ти рідну стрій. Вечір тиша ми, я вам чужий. О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я вашу так любив, дитино, злото цінно. О, панно Іно, о, панно Іно, любові усміх квітне рак.